Містер Олімпія уже на носі, а Біг Рамі знімається з турніру. Хафтор Bjornson повертається у Стронг і уже анонсував змагання, у яких візьме участь. Хороший відрізок сезону від Кордіяки, і Сергій Калініченко не залишив шансів Ченсу Шоу. Здоров, гайзи! Затягнув я трохи з відосиком, але цей час настав. Розпочнемо сьогодні із щорічного шоу Містер Олімпія. Менше 3 тижнів залишається до його початку, і тут з'явилися невтішні новини для прихильників абсолютної категорії. Дворазовий містер Олімпія Біг Рамі не буде брати участь у змаганнях. Це доволі дивно, адже яку-не-яку підготовку він все ж таки вів, на Pittsburgh Pro був присутній, а нещодавно показував нам свою актуальну форму. Проте тепер вирішив взяти паузу. Англомовні канали повідомляють про досить серйозні проблеми у нижній частині спини, а також у трицепсах атлета, і є потреба у лікуванні за допомогою стовбурових клітин. Тим часом інші топи показують свою готовність до МО. Так, Ніку Уокеру знову прогнозують місце у топ-3 і дійсно помітно, що Нік добряче прибавив. Засудити його можуть хіба що за варикоз, а такі прецеденти у нього вже були. Самсон Дауда та Дерек Лансфорд цілком можуть позмагатися за перемогу. Дауда виглядає дуже масивно і, як на мене, максимально пропорційно. Минулорічний переможець Хаді Чупан у цьому компоненті йому точно програє. Ну і чех Міхал Крижаник. Важко оцінити, що там у нього по ногах, але верх тіла, ну це просто бомба. Все це вкупі з непропорційно довгою шиєю і лисою макітрою робить з чеха просто якогось інопланетянина. Гора заявив, що повертається до стронгмену. Спочатку я не приділяв багато уваги цій новині, бо Хафтор уже і у бокс повертався, і у пауерліфтинг, але результат був ну так собі. Тому я подумав, що він просто хайпує. Але нещодавно Bjornson випустив ще одне відео, де розказав, у яких змаганнях він буде брати участь. А це, погодьтеся, вже досить серйозна заявка. Отож, у 24-му році Тор заявляється на Arnold Classic, що пройде у Коламбусі. Ну що ж, це досить потужно, адже на Арнольді завжди висока конкуренція. Там завжди багато топових стронгів, тому буде цікаво знову побачити ісландця на такому рівні. До речі, огляд на Arnold Classic був першим на моєму каналі, тому трошки ностальгії буде у підкасті. Одразу через 2 тижні пройде Arnold UK, це вже менш амбітне шоу, але теж ок. Кажуть, що там буде навіть Міч Хупер. І третє шоу – це Rogue Invitational. За словами Тора, таке він пропустити однозначно не може, нагадаю, він на спонсорстві у Rogue, а для нас це безперечно плюс. Бо якщо він зуміє набрати хорошу форму, то на нас буде чекати шикарне видовище, тому що Rogue вміє організовувати змагання найвищого рівня із топовими атлетами і дуже цікавими вправами.
Нагадаю, що Хафтору наразі 34 роки, тому цікаво буде поспостерігати, чи зможе він відновити конкурентну форму. Павло Кордіяка за останній час прийняв участь у кількох турнірах, де зумів порадувати своїх прихильників. На World Strongman Championship Павло посів третє місце, поступившись Айварсу Смоктелісу та Рауну Хеллі. А от уже на Strongman Champion League, який проходив у Кіпрі, український силач виборов перше місце. За словами самого атлета, це була дуже важлива для нього перемога, що допоможе повернутися в колію після ушкодження. Нагадаю, що у кінці жовтня на нього чекає ще один уже дуже конкурентний турнір. Ну і, звичайно, трохи арму. Український рукоборець Сергій Калініченко у рамках турніру King of the Table переміг американця Ченса Шоу. Армфайт складався із 6 раундів, Каліна взяв перші 4, після чого трохи підсолодив поразку супернику, віддавши останні 2 раунди.
'Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip gods into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. 'Cause we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution.
А те, що раніше Сергій поборов іменитого та колоритного канадського армфайтера, ні, не Ларата, Мета Маска. І все це попри те, що українцю довелося серйозно скинути вагу із 131 до 118 кг. Також хочу сказати декілька слів про поєдинок Девон Ларат Ципленков. Росіянці зараз синхронно надрочують Денчику і уявляють собі, що Ципа is back. Але ми всі прекрасно маємо розуміти, що його час уже пройшов, і після такої довгої перерви в такий спорт повернутися майже нереально. А от Ларат навпаки, Ларат постійно у формі, постійно змагається. Мало того, все більше і більше людей відзначають, що Девон зараз в найкращій формі у своєму житті. І як би там Луценко та Ципу не нахвалював, перемагати тут має саме Ларат. Друзі, я нарешті обзавівся телеграм-каналом. Щодо контенту, телега не така принципова, як інста, тому телеграм я постараюся вести активніше. Там будуть новини, там будуть матеріали зі світу залізного спорту, а ще планую якісь мемчики і всякі сміхуйочки. Тож буду радий вас там бачити. На цьому все. З вас лайк, комент та підписка, з мене контент. А далі ви знаєте, тягайте залізо і бувайте здорові!
Hey man, can I get a favor? Yeah, sure, I know, see you later.